Церквою відзначається неділя всіх святих. День, коли ми нагадуємо ті слова, які нам адресує Господь, і говорить, що будьте святі, бо я є святий. Тобто Господь нас кличе до вищого, кличе до святості, кличе до досконалого життя. Він не пропонує нам залишитися в тих умовах, в яких ми знаходимося. Він не сторонник того, щоб наше життя воно опускалося на нижчий рівень. Він прагне того, щоб ми піднімалися на емоційному, духовному, фізичному, психологічному рівнях, щоб ми не залишалися на місці. Тому що ми завжди можемо повернутися назад там, де ми вже були. Ми завжди можемо повторити той нехороший вчинок, який вже робили не раз. Але Господь кличе нас спробувати щось нове, щось особливе, яке ми ще не переживали, не відчували, яке ще для нас було недоступне. Ми ще не розуміли, як це можливо. Але Бог нагадує про те, що у нас є така можливість. Тому сьогодні, говорячи про неділю всіх святих, тих людей, які в своєму житті пішли за Богом, ми також нагадуємо собі, що ми теж покликані вийти на новий рівень нашого життя. Бажаю всім святості і вдосконалення на всіх рівнях.